Всім привіт, друзі! Майже непомітною пройшла новина про те, що влада збирається запровадити кримінальну відповідальність за образу ТЦКшників. Тобто Зеленський і компанія вирішили ще більше закрутити гайки в країні, оскільки вони реально налякані тим, що українці чинять спротив бусифікації. Відтак українська влада вирішила карати в'язницею не лише тих, хто насмілюється чинити фізичний спротив людоловам. Влада також хоче саджати в тюрму навіть тих, хто розповідатиме правду про свавілля ТЦКшників. Уявляєте? Ну ось вам доказ. Незабаром Верховна Рада розгляне законопроект про кримінальне покарання цивільних осіб за публікації, що ображають військових. Цей законопроект має номер 13384-1 і його вже схвалив Комітет з питань правоохоронної діяльності Верховної Ради. <clears throat> Відтак, незабаром цей законопроект винесуть вже на голосування в сесійну залу Верховної Ради. Но оскільки його ініціатором є «Слуги народу», то сумніватись в тому, що цей законопроект буде ухвалено, ну практично не доводиться. Причому дивіться, чому йдеться в ньому саме про захист владою не просто військових, а саме ТЦКшників. Річ у тім, що в Кримінальному кодексі України вже існує стаття, яка захищає українських воїнів. Це стаття номер 435 прим. 1, яка називається «Образа честі і гідності військовослужбовця та погроза військовослужбовцю». І ось про що в ній йдеться. Пункт 1. Образа честі і гідності, погроза вбивством, насильством або знищенням чи пошкодженням майна військовослужбовцю, який здійснює заходи із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації його близьким родичам чи членам сім'ї карається обмеженням волі на строк від 3 до 5 років або позбавленням волі на той самий строк. Тобто це вже існуюча стаття Кримінального кодексу. Відтак питання, а навіщо ж тоді вводити ще одну статтю? А ось навіщо. Зверніть увагу на ключові слова в цій же мною процитованій 435 статті Кримінального кодексу. Погрози військовослужбовцю, який здійснює заходи із відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Тобто ця нинішня стаття Кримінального кодексу вже захищає від погроз чи образ військових, які знаходяться на фронті і реально воюють проти російських окупантів.
Ну, але будемо відверті, справжніх українських захисників ніхто не ображає і ніхто їм не погрожує. Ну, інколи, звісно, трапляються якісь там конфлікти та непорозуміння, де військових, які приїхали з фронту, не хотіли заселяти в готель, але такі випадки одиничні, і вони дуже швидко розходяться соцмережами. Тож в масі своїй українське суспільство, безперечно, шанує і поважає українських воїнів, справжніх захисників країни. На відміну від ТЦКшників, які не воюють, які сидять в тилу, ще й викрадають людей, за що й отримують від суспільства цілком заслужене презирство, а часто і фізичний спротив тому свавіллю, яке вони коять. Тому для того, щоб захистити ТЦКшників від людського гніву, влада і вирішила ввести в Кримінальний кодекс нову статтю. Цим законопроектом пропонується присвоїти їй номер 345 прим. 2, і вона майже ідентична вже існуючій 435 статті, але є один нюанс. Ось читаємо проект закону. Верховна Рада України постановляє доповнити Кримінальний кодекс України статтею 345 прим. 2 такого змісту. Стаття 345 прим. 2. Погроза або насильство щодо військовослужбовця та образа його честі і гідності. Пункт 1. Образа честі і гідності військовослужбовця чи його близьких родичів в зв'язку із здійсненням ним заходів із забезпечення національної безпеки і оборони України, відсічі і стримування збройної агресії, а також виготовлення з метою поширення та або поширення матеріалів, які містять таку образу, карається штрафом від 1 тисячі до 4 тисяч неоподаткованих мінімумів громадян, доходів громадян або громадськими роботами на строк від 120 до 240 годин, або пробаційним наглядом на строк до 3 років, або обмеженням волі на строк від 1 до 3 разів. Отож, зверніть, будь ласка, увагу, в тексті цієї нової статті Кримінального кодексу вже немає фрази про військовослужбовця, який здійснює заходи з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Ну, а є просто таке от загальне формулювання у зв'язку із здійсненням ним заходів із забезпечення національної безпеки і оборони України. Під що, як ви розумієте, запросто можуть підійти і так звані заходи з оповіщення військовозобов'язаних, які проводять ТЦКшники, ну а по-простому вони здійснюють бусифікацію і викрадення людей.
Ну а що ТЦКшне ж начальство неодноразово заявляло, що його підлеглі виконують дуже важливі заходи з посилення обороноздатності країни. Тобто, ще раз, якщо існуюча 435 стаття вже передбачає покарання для тих, хто погрожуватиме справжнім українським військовим, то новою 345 статтею планується запровадити покарання для тих, хто погрожуватиме військовослужбовцям, що не знаходяться на фронті, тобто саме ТЦКшникам. Відтак, за образу честі і гідності ТЦКшника чи його близьких та родичів можна буде отримати реальний термін. А що таке образа честі та гідності? Ну, от не сподобалося комусь ТЦКшнику, що ви його називете людоловом, чи порівняєте його з бурятом. І він тут таки дуже образиться. В нього підніметься тиск, в нього погіршиться самопочуття, і він принесе довідку до суду, що через стрес від вашої образи він не зміг належним чином виконувати свої посадові обов'язки. Крім того, ТЦКшне начальство замовить в криміналістів МВС психолінгвістичну експертизу, і у висновку якої буде вказано, що слово «людолов» або порівняння з бурятами – це дуже жорстока і неприпустима образа для ТЦКшника. І все. Суд за наявністю таких доказів вас може запросто визнати винним і дати вам реальний термін від 1 до 3 років обмеження волі. Бо ми ж знаємо, що ТЦКшники, вони ж такі чутливі, їх же так легко образити. Ви ж пам'ятаєте харківського ТЦКшного садиста Воловика, який побив людину на вулиці? Дякувати суспільному розголосу, його таки вдалося притягти до суду, де він, абсолютно не соромлячись, розповів, що, виявляється, чоловік його тяжко образив просто тим, що насмілився поставити йому запитання.
От він вам не надав документи, не відповів.
Він стояв просто бісив, якщо давайте простими словами. Просто, ну, він дратував своєю поведінкою та і все. Він не мог відповісти спокійно, нормально на.
Не відповідав.
Він відповідав питанням на питання.
Бідний нещасний ТЦКшник Воловик, як його, виявляється, легко образити. Тож будьте певні, в разі ухвалення цього законопроекту суди почнуть штампувати обвинувальні вироки просто за те, що ви людоловів назвали людоловами. І це ще ж не все. Нагадаю, що цією статтею передбачається також покарання за виготовлення з метою поширення та або поширення матеріалів, які містять таку образу на адресу ТЦКшників. Тобто, якщо ви просто зніматимете на відео, як ТЦКшники викрадають людину, і потім це відео опублікуєте з підписом «Бусифікація у Харкові» або «Бусифікація у Львові» там, чи в Чернівцях, то вас теж можуть засудити до обмеження волі терміном до 3 років. Просто за це відео з таким підписом. Тому що вас звинуватять в тому, що цим некрасивим і образливим словом «бусифікація» ви назвали заходи з оповіщення ТЦК і тим самим завдали тяжкої образи цим мужнім тиловим воїнам. Ну а далі більше. Це ми розібрали перший пункт цієї статті – образа ТЦКшника та розповсюдження матеріалів, які можуть містити таку образу. Наступний пункт – це погроза ТЦКшникам. І ось що за це передбачається. Пункт 2. Погроза військовослужбовцю чи його близьким родичам вбивством, насильством або знищенням майна у зв'язку із здійсненням ним заходів із забезпечення національної безпеки і оборони України, відсічі і стримування збройної агресії карається обмеженням волі на строк від 3 до 5 років або позбавленням волі на той самий строк. Що це значить? Ну, наприклад, останнім часом ви, напевно, бачили, що чимало людоловів ховають свої обличчя під балаклавами, бо вони прекрасно розуміють, що коять злочин, викрадаючи людей. Тому і бояться показувати своє обличчя. І ось тепер, якщо ви просто скажете цим бандитам: ану зніміть балаклаву, бо зараз я її сам зніму і викину кудись. Все. Лише за такі слова вас можуть посадити на 5 років, бо суд може розцінити це як погрозу знищення майна ТЦКшника. Наступний пункт, третій. Умисне заподіяння військовослужбовцю чи його близьким родичам побоїв, легких або середньої тяжкості тілесних ушкоджень у зв'язку із здійсненням ним заходів забезпечення національної безпеки і оборони України, відсічі і стримування збройної агресії карається обмеженням волі на строк від 3 до 5 років або позбавленням волі на строк від 3 до 7 років. А що ж таке оце легке тілесне ушкодження? Ну, таким ушкодженням, наприклад, може бути подряпина пальця або невеликий синець, який ТЦКшник отримає під час сутички з людьми. Причому для суду навіть не важливо, що це не ви можете завдати це легке тілесне ушкодження. Навіть якщо ТЦКшник сам подряпається чи заб'ється і задокументує це легке тілесне ушкодження, як отримане під час сутички, все одно людину можуть засудити до 7 років в'язниці. Ну, четвертий пункт – це так само, але про тяжкі тілесні ушкодження. Але я завершу, власне, на останньому п'ятому пункті. Він дуже важливий. Дивіться. П'яте. Дії, передбачені частинами 2, 3 або 4 цієї статті, вчинені повторно або за попередньою змовою групою осіб, караються позбавленням волі на строк від 8 до 12 років.
І оце те, друзі, що найбільше лякає владу – масовий спротив терору ТЦКшників. Тобто, коли людоловам чинить опір не одна людина, а багато українців, згуртувавшись, як тут написано, за попередньою змовою групою осіб. Бо ми ж бачили багато разів відео, де ТЦКшники поводяться як шакали. Коли чисельна перевага на їхньому боці, то тоді їм вдається легко викрасти людину. Коли ж хоча б кілька небайдужих людей, згуртувавшись, чинять їм опір, то вони тут таки тікають, підібгавши хвоста. Пам'ятаєте резонансний випадок, який трапився в травні у Черкасах? Думаю, що саме після цієї історії влада і вирішила закручувати гайки і вводити жорстоке покарання за масовий спротив людоловам.
Різдвяна 40 кіпіш.
Отож, після цього випадку в Черкасах були масові виступи проти терору ТЦКшників ще у Вінниці, у Кам'янці-Подільському, в Одесі та в інших містах України. Буквально днями, наприклад, тут бусифікація пішла не за планом в Новояворівську на Львівщині, де людолови приїхали забирати працівника комунального підприємства, але отримали від людей добрячих стусанів і були змушені тікати.
Отож влада, налякана таким спротивом українців бусифікації, готова ще більше закручувати гайки і остаточно перетворювати Україну на концтабір, запроваджуючи при цьому жорстоке покарання навіть за спробу показати правду про терор ТЦКшників. Такі ось сумні новини, друзі. Якщо вам цікаво, чому я як колишній військовий виступаю проти мобілізації, який пропонує натомість вихід, я вам раджу підписатись на мій Telegram-канал, посилання на нього є в описі до цього відео. Ну і також вас прошу поділитись цим відео, якщо ви вважаєте його важливим. Тож бережіть себе і на все добре.